Є у людей на землі різна мова, кожна на лад свій звучить, а серед них і моя світанкова мова у небо летить.
Чужу мову можна вивчити за шість років, а свою треба вчити все життя.
Марія Хоросницька, Матусин заповіт.
Раз мені казала мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг. В серці ніжно і погідно збережу я мову рідну.
Мова то серце народу. Гине мова, гине народ.
Нападати на мову народу означає нападати на його серце.